Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Зоря Динамо Батумі, шостий поєдинок для луганської команди на турецьких зборах. Суперник достатньо серйозний, чемпіон Грузії і фіналіст Кубка цієї країни. Тож протистояння достатньо цікаве для підопічних Юрія Коваля. Ось такий заряд перед матчем. Ну і безпосередньо моменти самої гри. Довге закидання вперед. Ось тут Олександр Сапутін впевнено забирає м'яч до своїх володінь, вводить його рукою на Батагова, то віддає передачу на Башича. Башич під пресингом втрачає, помиляється. Атака від грузинів, простріл від Цитаїшвілі і прекрасне завершення від Габріеля Рамоса. нуль один пропускає луганська Зоря на початку матчу. І, в принципі, відзначаємо, звичайно, що у цьому епізоді вміння Цитаїшвілі знайти партнера. Побачив він вбігання Рамоса і віддав, точно віддав класну передачу, яку завершив точним ударом Габріель Рамос. Ще одна атака грузинів. М'яч на лівому фланзі, йде довга, довга передача вперед на Цитаїшвілі. Георгій відривається від суперника, виконує подачу. І ось тут дуже здорово Гудушаурі чіпляється і пробиває по воротах. Ну, але реагує Сапутін. Ще раз дивимося ось цю атаку. Класно Цитаїшвілі відривається від Антона Боля, бачить партнера, виконує довгу передачу вперед. Гудушаурі чіпляється, пробиває, ну але Сапутін грає максимально надійно. Момент Зорі, Кирило Дришлюк, він б'ється до кінця за цей м'яч, підкат, арбітр показує, що можна грати. Перехоплення від Башича, м'яч надходить до Романа Вантуха, Вантух протягнув, пробив, ну і реакція від Квасквадзе, він прекрасно склався у цьому епізоді. М'яч полетів з відскоком від газону, але голкіпер грузинської команди у цьому епізоді зіграв надійно і відбив. Ще одна атака Зорі. Жуніньо вривається у вільну зону, намагається там розхитати суперника один в один. Падає, можна грати. Дришлюк підхоплює, розвертає на протилежний фланг. Ось тут класне закидання від Бугая і спроба удару від Олександра Яцика, ну але не точно. Момент грузинів, подача від кутового, контратака Зорі, Вантух віддає передачу на Едуардо Герреро. Герреро втікає по лівому флангу, бачить підключення партнера Бугая, віддає передачу на Владислава. Той пробиває, ну але захисник ось тут на лінії підчищає і вибиває м'яч подалі.
Ще раз дивимося повтор. У повторі Герреро віддав класну передачу на Бугая. Владислав боровся із захисником, проштовхнув м'яч далі, ну але не вдалося забити. Довга передача вперед. Ось тут здорово чіпляється за м'яч якраз Едуардо Герреро, падає, ну але арбітр показує, що можна грати далі. Підбирання, м'яч у грузинів, передача назад. Використовувала Зоря пресинг і змушувала помилятися голкіпера, зокрема, і удар, удар від Кирила Дришлюка, але удар неточний, зовсім трошки не вистачило влучності і повз ближню дев'ятку пройшов ось цей м'яч після удару Кирила Дришлюка. Арсеній Батагов, він розвертає атаку на лівий фланг. Роман Вантух, класні індивідуальні дії від Вантуха і подача, після якої пробивав Владислав Бугай головою, ну але не вдалося поцілити у ворота. Кутовий, хороша подача, відбувається удар, ну але знову ж таки не вистачало влучності футболістам Луганської Зорі. Тут перше на підбиранні Жуніньо, але дістається йому, б'є його захисник по ногах. Ще раз дивимося цю атаку у повторі. Не встигає Вітіньо за бразильським футболістом Зорі і порушує правила. Пенальті взявся виконувати Едуардо Герреро, такий слабкий розбіг і удар, відверто кажучи, не сильним вийшов у тридцять дев'ятого номера Луганської Зорі. В цій же атаці ще один момент виник у Герреро. Дуже здорово допрацював Дришлюк, перехоплення від Едуардо і удар на техніку на виконання в дальній кут, ну але не вдалося влучити у ворота. Ще раз пенальті у повторі, ну відверто так піжонськи пробив Едуардо Герреро у цьому епізоді, ну і як наслідок голкіпер суперника врятував. Далі вже моменти другого тайму, довге закидання у пошуках Владислава Бугая, той чіпляється на правому фланзі, обробляє м'яч, шукає варіанти, знаходить Яцика, Олександр відкидає під подачу, подача від Антона Боля, удар головою, але Дришлюку не вистачило влучності у цьому епізоді. Достатньо активно працювала Зоря попереду, довге закидання від Вантуха, чіпляється Яцик, скидає. Далі Герреро, Бугай, бачить підключення, але не віддає туди, обігрується з Герреро, простріл, ну і хороший шанс, прекрасний шанс був у Олександра Яцика, не вдалося, от на повторі ще чітко видно, наскільки невдало пробив, наскільки невдало завершив ось цю атаку Яцик. Подача із кутового, хороший момент для того, аби забити, і забиває таки Зоря. Джордан завис у повітрі, класно вдарив головою, м'яч так опустився у ворота, не встиг захисник грузинської команди відбити м'яч. Вдалося йому дістатися до м'яча, ну але не відбити його, і один-один став рахунок.
Атака грузинів, довга передача вперед, Гоміс, він вривається, він е, виграє боротьбу у Жуніньо, скидає під удар, але удар абсолютно неточний. Ще одна атака лівим флангом, індивідуальні дії Георгія Цитаїшвілі. Декілька дотиків, далі м'яч знову ж таки опиняється у Гоміса, він підлаштовує під ліву, відкидає під удар, відбувається удар і декілька рикошетів, м'яч опиняється в підсумку у воротах Олександра Сапутіна. Ну, ще раз дивимося, десь е, трошки не допрацювали захисники Зорі, не встигали накривати е, опонентів під час ось цієї атаки. Ну і далі удари з середньої відстані і серія з рикошетів, як наслідок е, рахунок став один два на користь Динамо Батумі. Атака Луганської Зорі, Жуніньо, він віддає передачу на правий фланг, Антон Боль бачить забігання від Дришлюка, віддає на Кирила, Дришлюк повертає на Боля, подача, удар Ігоря Горбача, ну але стійка, стійка рятує батумське Динамо у цьому епізоді, добивання воно вже далі блокується і спроба вибігти в контратаку від Арка Менса, саме він тікає від Батагова, ну але допрацьовує Жуніньо і штрафний удар призначає арбітр. Ще раз дивимося цей момент у повторі. Антон Боль, його подача, класно вистрибнув Горбач, виграв боротьбу захисників, ну але стійка і не вдалося забити. Пацаце віддає передачу ліворуч, спроба від батумського Динамо, Арка Менса, його удар, ну але дуже здорово обирає позицію у цьому епізоді Олександр Сапутін і відбиває удар у ближній кут голкіпер Луганської Зорі. Продовжували атакувати грузини, це прекрасний підкат від Жуніньо. Батагов показує, що треба розійтись, розійтися трошки в ширину. Віддає передачу в центр, Вікентій Волошин видивляється, пробиває, ну але м'яч летить повз ближній кут воріт голкіпера Динамо Батумі. Ще одна атака Зорі, знову ж таки перехоплення, знову ж таки Волошин, видивлявся він тепер дальній кут, вицілював, але зовсім трошечки не вистачило влучності і точності ось цьому удару Волошина. Тим не менше, не зупинялися луганці. Яков Башич виграв боротьбу від, у Пацаци, побачив підключення Артема Слесара, той протягнув, прострілив. Ну і ось тут завершення від Вікентія Волошина два два, прекрасний удар у дальній, класне виконання. Ну і як наслідок Зоря зуміла вдруге у цьому матчі відігратися. Ще раз на повторі, боротьба Пацаци і Башича. Яков бачив підключення, дочекався Слесара, віддав туди передачу. Далі зрячий простріл на Вікентія Волошина. Вікентій з улюбленої лівої відправив м'яч у дальній кут воріт Динамо Батумі.
Тож у підсумку нічия два два, достатньо активний, достатньо цікавий поєдинок ми могли спостерігати. Ну і на завершення ось такий контроль м'яча від грузинів і далі вже спроба атаки і свисток від головного арбітра. Тож два два у матчі Зоря Динамо Батумі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.